Маю прохання маленьке, можна звернутися до вас, може ви зможете допомогти долучитися до нас. Тобто просить кошти. Від мого імені, ну це ніби я звертаюся. Клірик Святопокровського собору Миколай Капітула показує повідомлення, які у соціальних мережах від його імені надсилали невідомі особи. Вони просили гроші на нібито допомогу для ЗСУ. Про це священнику розповіла одна з його підписниць у Фейсбуці. Підписників мені написали, очі Миколаю, чи це дійсно, чи це ви просите кошти. Воно в неї виникла підозра. Не стиль, мого, ну якби. Бо я не так пишу зовсім, якби пости, якісь там якісь дописи зовсім по-іншому. Ось і але є такі люди, що все-таки повелися на, на цю. І тому я змушений був написати допис, щоб, щоб люди не велися на цей підступ, тому що це дійсно шахраї, які на людському горі, на війні, комусь війна, а комусь так заробляють гроші таким чином неправильним. Зі слів Миколая Капітули, деякі з парафіян повірили і здійснили грошові перекази. Які це були суми, каже, не знає. Це використовують авторитет церкви, священнослужителів для наживи. Для ну це мені найперше, це не то, що обурює. Мені шкода тих людей, тому що вони на, на направленому шляху і таке приводить лише один, до пекла, і не дивлячись на ті жертви, на ті. Втрати, які має Україна, замість того, щоб молитися, Богу, щоб бути разом єдиним, допомагати один одному, то таким ще чином ще обманюють, обдурюють людей для своєї такої наживи. Повідомлення про нібито збір пожертв отримала й парафіянка Свято-Покровського собору Ганна Стешенко, але каже, його не відкривала. Так, знаходила повідомлення месенджерс. Я взагалі на сторінках усіх отця Миколи є. Ось тому мені приходило повідомлення. Я не відрогувала на це повідомлення. Я не скидала нікуди коштів. Ну тому що це зрозуміло. Якщо треба, ти спілкуєшся напряму з отцем Миколи. Звертатися до поліції клірик Свято-Покровського собору не захотів. Все покладаю на волю Божу, будучи священнослужителем, найбільше довіряю Богу. Я не кажу, що я не довіряю нашим правоохоронним органам. Вони на своєму місці займаються своєю справою, але найперше я довіряю Господу Богу і вважаю, що Господь все в його руках і він. Все так спрямує, і навіть зло може перетворити на добро, зі слів опер уповноваженого відділу кримінальної поліції рівненського РУП по шахрайствах Владислава Залевського, якби священнослужитель звернувся до поліції, шахраям могло б загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Протягом цього часу це перший випадок, коли дійсно зламали сторінку в Фейсбуці священника і від його імені просили грошові кошти. Якщо людина навіть якась інша, не тільки священник, став. Ала жертвою шахраїв обов'язково потрібно звертатися до працівників поліції, до рівненського районного управління поліції для того, щоб слідчий або дізнавач правильно кваліфікував статтю. Чи це буде шахрайство, чи це буде крадіжка грошових коштів, і після цього проводиться уже повне неупереджене розслідування кримінального провадження за інформацією Владислава Зелевського, з початку цього року в Рівному зафіксували понад 300 звернень громадян, які стали жертвами шахраїв. Ольга Щок, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.